Всім привіт, з вами я, Denyspriooo, і сьогодні ми будемо грати в Standoff 2. Це моє перше відео, але я колись був на каналі Дени Майнкронис, мій аккаунт пропав, так що ми починаємо. Граємо перегони озброєнь, поїхали. Ось у нас випав Sand Yards. Це дуже добра карта, я на неї люблю грати. Так. Будемо, получається, за спецназ. Так, Ой, я якраз матч почався, я зайшов. О, вони добре грають. Так, йдемо. Обережно. Майже я. Ой, добре було. Так. Гаразд. На, отримай. Так, вони. О, він хоче собі керамбіт. Ну, в принципі, я би теж не відказався від керамбіту. Просто голда не безкоштовно. Якщо ви думаєте, що в мене дорогі скіни, ні, вони не дуже дешеві. Тому в мене їх так багато. Ну, у мене їх не дуже прям багато. Ну, є так, трохи є їх. Так. Ага. Сюди на базу. Забираємо. Челіка забрали за мене. А он вони там стоять, можна попробувати піти через башню там. Ой, прострілюють. Тоже прострілюємо. Опа. Залетів. Так. Тихо. Ось звідти виліз з башні. Ой, добре, двох забрав. Ой-ой-ой, добре було. А це о. Оце моя нелюбима пушка, це М40. Так, ну добре. Ну вона майже на самому кінці вже дається. О, нормально так. У нього навіть скінів що немає. Ніяких. Блін, хотів з ножа його. Гаразд. Так. Ось он там, я так поняв, ще є. Чувачок. На, забрав. Забираємо їх. Ой-ой-ой, якби я без прицілу його нокнув, то було б вообще супер.
Ой-ой. Так, треба нормально. Так. На! Ой, хорошо було. Блін, а як він так? В нього що, якийсь аїм чи що, блін? Це не може бути, що він без щитів грає. Ну, звісно, без щитів з скілом можна краще грати, аніж з щитами. Тому, скоріш всього, у нього не чити, а професіональність. Так, хоткіл. Так. Ага. Зараз ми його заберемо. На сюди, на базу. Он тут стоїть. Ага, його вже забрали. Ой-ой-ой, блін, а я перезаряджався. Ну да, як ви бачите, в мене скіл не дуже великий. Угу, він якраз цілився туди. Зараз ми його закриємо. Ой, хорошо його виніс. Блін. Це дуже важко. Стоп. Як? Скіл решает, я так понял. Ой, пацанчик хорошо забрал его. Так, благодаря лагу мы знаем, где челик. МП5 на сюда забрали. Сюда. Що? Я ж мав його забрати. Чисто я. Типу, ну, не могло бути так, що я його просто. Ах, ви читери. Зайшли ззаді. На. Ой, добре було. Ой-ой. Блін, його братки йому помогли. Добре. Починаємо далі. Давайте, давай, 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 давай. Туда його! Туда його! Ой-ой! Блін. А, ну, поставив наклейку. Що? Я не поняв. Що це було, я не поняв. Ой, хотів увернутися, значить, зайчик. А попав в капкан. Так.
Опа. Опана. Ой-ой-ой, стек 9 забрав. Стек 9 непоганий. На пушка. Ой-ой-ой-ой-ой! В голову чисто. Просто в голову забрав. Якщо насчет Майнкрафту я був майнкрафтист, то Майнкрафт я теж буду знімати. Просто перше відео так вийшло, що я знімаю про Standoff. Ну, я буду і про Standoff, і про Майнкрафт знімати, так що. Так, немає. Ось стоїть. Блін! Це було. Я ж його мав забрати. Опа, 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 братанчик, куди зайшов? Не в своє лігво попав. Чубзик. Ой, М40! Блін, не люблю М40. В неї з одної пулі можна тільки в голову забрати. А якщо не в голову, то ти не забереш. Що? Та ну не може бути. Як він так зробив? В нього якісь щити, скоріш всього. Угу. Я так поняв. Ми граємо тільки з щитами, чи що? Ну, ви бачите, в мене читів немає. Так що я проти скаму, проти читів. Бліна. Ой, добре було, добре було, добре, добре, добре. Ой, блін, пінг високий. А, зрозуміло. Ось чому мене лагало. Ось коли ось така ось штука, це дуже печально. Бо тебе може вибити просто з катки. Ось воно часто вибиває, так що не знаю, чи мене повернуть до катки. Так, чекаємо. О, в останні секунди. То, що треба. А зараз опять дисконнект. Блін. Вообще залагало. Йой. І що це було? Гаразд. Я думаю, на цьому ми закінчимо, так що всім пока.